Можна розказувати.
Сніжинка то була нашою дитячою радістю, там продавали морозиво в таких пластмасових е- шкляночках, ну, <laughs> пластмасова шкляночка, е- на, на ніжці. Коктейлі молочні були дуже добрі. Ну, а вже в старшому віці нам, звичайно, смакував коньячок, який був теж і при, з морозивом він дуже добре йшов. От, так що Сніжинка це було зустріччю е, знайомих, потім вже там можна було навіть закурити, хоч деколи кричали, але ми все рівно то робили. От, дуже веселі, позитивні настрої створювала в Сніжинці е, розписи тернопільських художників. Дуже прикро, що, власне, це зникло, її можна було б, я думаю, якось перебудувати і залишити в тому стилі. Той будинок, який там поставили, він би годився десь в районі Східного чи БАМу, але не в центрі міста. В архітектурному плані то трохи не продумано. Він, як модерновий, він гарний, але він не на місці.
Чим пам'ятна стара піцерія?
Е, перша піцерія, перша піца, ми ж тоді поняття не мали, як піца справжня має виглядати. Коштувала вона, здається, десь п'ятдесят копійок чи навіть менше на початку. Ну, ми всі туди ходили з вісімдесят третього року, всі ходили на ту піцу. Е, вона нам всім страшно смакувала. І, чесно кажучи, до сьогоднішнього дня, хоч вже знаю, як <laughs> смакує справжня піца, все рівно там регулярно купую по чотири, по п'ять, по шість піц і забираю додому. Бо той смак просто він неповторний і більше. Всі, хто в Тернополі жив, всі, коли ми зідзвонюємося, о, то треба буде піти в стару піцерію. Так що дуже добре, що вона існує з таким самим смаком, і хай існує далі.
Чим відрізняються, на вашу думку, корінні тернополяни від тих, хто проживає тут з повоєнних років?
По-перше, корінні тернополяни, незначна кількість тих людей, яка вижила, це є рештки недобитої галицької інтелігенції. Це люди, з якими завжди було цікаво говорити. Вони завжди вміли розказати, знали, про що говорити, були надзвичайно цікавими, надзвичайно розумними, навіть не обов'язково люди з вищою освітою. Але ці люди були інтелігентно внутрішні. Натомість потім приїхали визволителі, так звані. Ну, я вже навіть не говорю про військових ен ка ве дистів, з ними, з ними все ясно. Приїхала просто людність напливова з Збручанської України з іншою ментальністю, з іншою культурою. Я не говорю, що всі були раптом аж сильно примітивні чи дурні. Ні, це не так. Просто це люди з іншою, вже на, на превеликий жаль, глибоко радянською ментальністю. І вони, в принципі, не, не вписувалися в це середовище. Дехто з них зміг перевиховатися. Декого ця земля перевиховала, декого ні. Що зробиш? Натомість основна маса – це, як я казав, люди з навколишніх сіл, які мають в собі величезний потенціал. І дай Боже це розвинути, дай Боже нашій державі в цьому сприяти.
Можливо, пригадуєте бородатий анекдот, розстрільні або якийсь віршик дитячий. Щось польською, українською, якою завгодно.
А якщо брати за польську мову, чомусь в Тернополі завжди зберігався культ пісні «Кава». Кава, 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 musisz być, як нема кави, нема забави, кава, musisz być. Навіть в Польщі вона вже рідко де її почути, натомість це як з піснею про Довбуша, там було мультум куплетів, там пиво musisz być, як нема пива, то głowa się kiwa. Е, як нема dziecka, sprawa sąsiedzka, воно довго співалося, і улюблена пісня наша була, це якщо збрати з польських пісень. А з українських, то, то традиційно. Ну, ніхто не співав, звичайно, на голос повстанських, стрілецьких, то зрозуміло. Ну що ж, дітиська виконували пісні із радянських фільмів, які чули там переробки на різні тему, на різні теми, е- з відомих мультиків. Е- ну, в школі робили переробки на поетів українських і російських, на Тичину, всім відомо. А Тичина пише вірші з кожним днем все гірші, гірші. Потім вже як Чорнобиль в вісімдесят шостому році стався, то всі в Україна посипалась віршами. На полях працює трактор, за селом гуде реактор, дожилися українці ні в кишені, ні в ширинці. Так було. Е, багато було. На Маяковського робили пародії, я не знаю, я її зараз тут не скажу, тому що її не, і так не пройде. Але робили, робили ми такі речі, ну як то всі дітиська в всіх часах.
Яким для Тернополя був тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік?
Жахливий. Прийшов окупант зі Сходу. Не було це ніяке визволення. Знаєте, або можна сказати, що це було визволення. В тому сенсі, що українців визволили з марень про Україну, поляків визволили, визволили з польської держави, а жидів визволили, перш за все, багатих від їхніх грошей, від навчання в школі рідною мовою. Одним словом, всім було дуже весело і гарно. Натомість люди старші, власне, місцева інтелігенція, місцеві тернополяни мені розказували про жах, зв'язаний з нічними сорочками, про жах виселень, про те, як от, та моя знайома пані Стефа розказувала, як до них на роботу прийшли з листками, щоб вони підписали їхнє прохання, щоб перейменували вулиці. От, звичайно, ніхто їхньої думки не питав. Ну, класика, тобто нічого позитивного це не було. Ну і згорів домініканський костел.
Через що?
Через те, що там засіла група поляків, які вирішили боротися до останнього з загарбниками, і тому спалили.
Розкажіть, будь ласка, про історію, яка пов'язана з бабцею, пані, яка ходила в надто відвертому на той час на пляж.
Ага, то мені розказувала, власне, пані Стефа, як е, вона з коліжанками в двадцятих роках вийшли купатися на Тернопільський став, і всі старші поважні тернопільські пані їх називали курвами, нецнотливими дівчатами, що вони в такому роздягнутому вигляді купатися. Це було не прийнято. Але пані Стефа була дуже такою прогресивною, і вони вирішили боротися з зацуфанством, власне, таким чином.
Чому знесли тернопільський кінний монумент Юзефу Пілсудському?
Ну, радянська влада зносила, взагалі боролася з пам'ятниками дуже активно, з пам'ятниками людям, які їм неугодні. Ну, Тернопіль теж міг виставитися. Перше місто, в якому поставлений був пам'ятник Пілсудському, це якраз був Тернопіль. Він був монументальний, гранітний, великий. Е, власне, для польського суспільства тернопільського це був, безумовно, герой, герой визвольної боротьби. Українці його сприймали, безумовно, зовсім інакше. Ну, але більшовики зносили багато, багато, знесли багато пам'ятників, так що нічого дивного, що вони його знесли. Забрали тракторами, просто стягнули і все.
Громадянином якої держави ви є?
України і Ізраїлю.
Про перший візит до Ізраїлю. Враження.
Е, враження цікаве, незвичне, попав в країну в дев'яносто шостому році, в січні дев'яносто шостого року, в дев'яносто п'ятому отримав візу. Січень, тепло, плюс п'ятнадцять, дощ. Завели в аеропорт, запитали, чи хочу мати громадянство. Я сказав, що так. Дали на руки досить значну суму грошей. Я приїхав, маючи в кишені двадцять доларів. Дали можливість вивчити мову, акліматизуватись. В принципі, нічого поганого сказати не можу, тільки позитив. Е, пам'ятаю, коли попав в музей Яд Вашем, це музей Голокосту. Там я в перший раз, певно, не витримав, в мене була істерика. Не через побачене. Можливо, просто, можливо, інакше. Це побачене мене надихнуло на інше. Я кричав, євреї зробили, зробили музей свого Голокосту, а українці не здатні про Голодомор нічого зробити. І я почав їм розказувати, що в нас теж таке було, то мене слухали з відкритими очима, бо ніхто ж того не знав, фактично. От. Я побачив, як нація може створити державу, і я зрозумів, у кого нам треба вчитися. Як створюється мова державна, як змушується зовсім недемократичними методами вчити і розмовляти державною мовою. І так треба. У нас є чудовий приклад, як то треба робити.
Згадайте, будь ласка, про залишки скульптури біля катедри.
Е, біля катедри, біля бувшого Домініканського собору, якщо з нього виходити зліва, росла велика верба, ще з часів глибоко довоєнних, і зліва біля неї були кущі, вони були такі рясні і практично непролазні. Ми там дітейськами бігали, і там лежали рештки колони. Кругляки, пам'ятаю, і така квадратна така би підставка. І воно там лежало багато років підряд. Потім я зрозумів, що це скульптура одного святого, який там стояв біля, е, стояв біля Домініканського костелу. Я вже на старих фотографіях потім, коли побачив, я зорієнтувався, що це було то. І ми там, коли бавились, ми то бачили, воно лежало буквально ще десь, я думаю, до кінця вісімдесятих років там було. Потім то забрали десь.
Що містилося на місці ЦУМу та про залишки тої посадки?
Як відомо, на місці ЦУМу був костел.